До прирічкового парку у мікрорайоні Левада невідомі вивезли будівельне сміття. Місцеві мешканці обурені, бо парк є мало не єдиним місцем, куди можна вийти з дітьми та тваринами погуляти та подихати свіжим повітрям.
Ну, звичайно, неправильно. Ну, якби назвали, що це правильно. Здається, будівельний відходи. Звичайно, неправильно.
Кожен раз, як гуляємо з собакою, серце кров'ю обливається.
Або сюди його хтось привозить, або вони ось звідси. От, ну, я не думаю, що це відпочиваючи сюди приносять мусор. Якби тут ось і мусорка рядом.
Проблеми із вивозом будівельних відходів до прирічкового парку існують вже не один рік, розповідає мешканець мікрорайону Левада Дмитро.
Це вже не перший рік тут мусор викидують, і якби я хожу на рибалку постійно. Бачу, що сміття тут строїтельний, там, я не знаю, палки, мішки, все валяється, і воно все время накопичується, і ніхто цим не займається взагалі.
Обурений тим, що сталося, і мешканець мікрорайону Левада Павло. Він, будучи батьком маленької дитини, не має місця, щоб з нею погуляти, бо парк, за його словами, в занедбаному стані.
Це жахливо. Мені це не подобається і потрібно розібратися, думаю, в цьому. Ну, ми гуляємо з сім'єю, з дитиною, там так. Тобто таке хвайне місце, де можна вийти погуляти і понасолоджуватися життям, ну, в цей складний час. Але е, якась скотиняка взяла, оце приїхала і викинула, треба його знайти, цю людину, і поставити на місце.
Представники міської інспекції по контролю за благоустроєм після повідомлення від мешканців мікрорайону Левада про сміття у прирічковому парку виїхали та зафіксували порушення, розповідає заступник начальника інспекції благоустрія Руслан Редько. Додає, що у ході перевірки правопорушник був встановлений. На нього складений адміністративний протокол згідно з правилами благоустрою міста Полтава.
Коли почали розбиратись, з'ясувалося, що її вивозили, ну, одним із грузових автомобілів. З'ясувалося, де мешкає водій цього автомобіля. Коли прийшли до водія, він пояснив так, що він вивозив це сміття в річковий парк, так як не хотів платити за сміттєзвалище.
Правопорушника притягнуть до адміністративної відповідальності. Йому загрожує штраф у розмірі від семисот до тисячі восьмисот гривень. Раніше цей водій вже вивозив сміття до цього парку і тоді сплатив штраф, говорить Руслан Редько.